Якщо ви не проти, будемо розпочинати нашу розмову із новини про те, що Україна може використовувати західну зброю для нападу на позиції Російської Федерації, звідки вони атакують нашу країну. Зокрема, про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Франції Еммануель Макрон. Еммануель Макрон, зокрема, також сказав, що таких заборон ніколи і не було, і не буде, а Шольц сказав, що українці поважають, що можна використовувати, зокрема, якщо українці поважатимуть умови постачальників зброї. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що це вже якби зняття певних обмежень, чи так ще не можна, чи рано так ще говорити, і якщо, знову ж таки, що це все може змінити?
Дуже певних обмежень і ще поки що не та фінальна точка, котра нам потрібна. Давайте ми розглянемо, що таке зброя наших західних союзників, і принципово розділимо її на дві позиції. Є зброя США і є зброя решти. От решта в основному це артилерія. Так, французи і британці надали нам кілька десятків Storm Shadow, але це кілька десятків. Вони не роблять перевороту бою. Чому? Тому що це фугасна частина. Що таке фугасна частина? Це коли концентрується енергія у відносно невеликому об'ємі. Дуже добре такою фугасною частиною бити, скажімо, бетонований бункер, пункт управління, склад паливно-мастильних матері- матеріалів, радіовежу, котра керує літаками, чи той самий Кримський міст. Тобто, коли ціль дуже концентрована, вона так дуже сильно зосереджена, чи великий склад із боєприпасами, тоді то все детонує, вибухає і тому подібне. А філософія проблематики не тут. Де філософія проблематики? Противник, утворивши Харківський плацдарм, показав, що буде тут нарощувати зусилля, і почав нарощувати ці зусилля. Він почав зосереджувати велику кількість особового складу на відстанях до дев'яноста кілометрів. Причому вони не сидять у наметових містечках, вони розосередилися по лісосмугах і по лісах. Як з цим боротися? Артилерію, а тепер переходимо до цієї, знову ж таки, другої частини західної зброї. еф ейч сімдесят сім Archer, ей ес дев'яносто, дев'яносто, британська система, французький Т Р Ф один чи Цезар і німецька панцерхаубиці прекрасно, але це до тридцяти кілометрів, не більше. Як їх діставати на цих відстанях, щоб була користь? Ну, прилетить туди один Storm Shadow, запалить ліс, вони його тут же ж погасять, на невеличкій ділянці буде якийсь, е, вибачте, будь ласка, великий бадабум. Але щоб по- по-справжньому їх зачепити, щоб їм було боляче, щоб це, щоб це угруповання страждало, касетні боєприпаси треба застосовувати. Касетні боєприпаси – це тільки ем джі ем сто сорок ATACMS у комплектації ем тридцять дев'ять на сто шістдесят п'ять кілометрів. В нього є у бойовій частині дев'ятсот п'ятдесят субелементів ем сімдесят чотири. Уявляємо собі таку маленьку мандаринку, начинену високоенергетичними вибуховими речовинами у металевому кожусі, котра розкладається на висоті тридцять-сорок метрів, в діаметрі до п'ятсот метрів. Ці субелементи розсипаються.
рухаються на великій швидкості до, до землі, пробивають гілки дерева і тому подібне, і утворюють пелену гігантських осколків, які січуть все довкола, і якраз є розрахунок, що щось де, хай більшу частину на себе забере дерево, але і особовий склад, і техніка точно будуть ушкоджені. От, от де відповідь. Нам потрібен дозвіл США. Інші союзники можуть тисячу разів дозволити використовувати артилерію, та й що з того? На відстанях до тридцяти кілометрів вони не мають великих скупчень військ. Дійсно, вони можуть колонами висуватися, і тоді артилерія має запрацювати. Але перше, коли це буде, це момент, це означає, що якусь кількість артилерії ми зараз маємо уже знімати з фронту. Ну, зняти один дивізіон тих самих крабів чи переліченої е, іншої артилерії, ну це проблемно, тому що там десь якийсь вогневий вал не буде допрацьований. І ще один момент – це еф шістнадцять. І вони мають на борту суперракету ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, дев'ятсот кілометрів може завдавати ударів, бойова частина десь у межах до півтони. Оцими ракетами можна виорати той, той самий аеродром в Енгельсі. Направду, дуже добре, що союзники рефлексують, але все впирається по-справжньому в одну країну – Сполучені Штати Америки.
Пане Петре, але ж позиція Сполучених Штатів Америки, зокрема Білий дім, Пентагон, так, Держдеп, виходять і говорять, що вони виступають проти цього рішення. Знову ж таки, чи впливає їхнє рішення тоді, зокрема, і на наших партнерів? І коли ви говорите саме про еф шістнадцять, Міністерство закордонних справ Бельгії, там було повідомлення про те, що ми можемо використовувати тільки еф шістнадцять, які вони кажуть, як ми отримаємо так перші вже до кінця цього року, тільки на нашій території. Знову ж таки, як тоді вирішити цю проблему, про яку ви говорите, зокрема з Харковом?
Ну, ну, тільки американці, тільки їхній дозвіл. От і все. Тепер там трошки, тро, трошки уточнюємо е, в частині, що стосується Америки, в них дуже специфічний уклад держави в частині реалізації влади. Там Госдеп окрема гілка влади. Те, що в нас нібито як Міністерство закордонних справ, це частина уряду, в них ні. То якраз Блінкен якраз відстоює позицію, щоб дозволити нам бити. Є проблема в самій адміністрації Байдена, є там такий Джейк Салліван, він вважається відносним голубом миру, він не хоче переходити риски екс- ескалації, іде точка неповернення у психології Байдена, бо від нього все направду залежить. Я, мені важко сказати, Пентагон якраз за, то сам Пентагон, саме Міністерство оборони, вони якраз за, щоб і дозволяли. Але рішення ухвалює адміністрація, тобто президент і його найближче оточення. Вони до цього дійдуть, дай Боже, щоб дійшли. А тепер у частині, що стосується Бельгії, всі будуть рухатися у фарватері США, в основному, всі. Але навіть якби у глибину окупованих територій, але вже нарешті би запрацювали ці еф шістнадцять, то це тисячокілометрова лінія розмежування, це дуже багато. То принаймні, скажімо, на південному фланзі у частині, що стосується лівого берега Херсонщини, якби дійсно еф шістнадцять запрацювали планерними бомбами джей ді ем, це аналог кабів, точніше каби, це аналоги джей ді ем на сто десять кілометрів, еф шістнадцять шість таких бомб може брати набор в залежності від калібру, бо калібри різняться від двохсот тридцяти до однієї е, тони у вазі, ну то можна було би здійснити невелику революцію. Це прекрасна зброя для того, щоб винищувати їхню артилерію. Плюс могли би повоювати із Су тридцять чотири, хай на цих ділянках, хай тільки на цих ділянках, щоб їх збивати, щоб вони не застосовували каби. Тому от знову ми, ми, українці, знову допустили, на мій погляд, емоційну, емоційну помилку. От сказали, що тільки углиб нашої окупованої території, і це вже якось так було чомусь подано, що це якийсь певний негатив. Ну, а чому це негатив? Та це прекрасно. Добре, що вглиб нашої території. Не дивитися у бік, щоб ми їх, ваші конкретно еф шістнадцять використовували у бік Російської Федерації, та на цих ділянках можна зробити переворот, аби лише їх дали.
А коли Путін говорить, власне, про те, що він погрожує наслідками серйозними з цим країнам, які дадуть такий дозвіл Україні, ну тобто він тут знову ж таки блефує, чи тут дійсно про щось може йти, про якусь нову от ескалацію, він чимось може відповісти і їм, зокрема, не тільки Україні?
Моя, моя думка не блефує. Фіцо, я упевнений, що стріляли росіяни. От я впевнений, що це їхня спецоперація глибоко якісного порядку. Вони там у Дуду вже якась петарда полетіла, теж упевнений, що це вони зробили. Вони показали, на які кроки вони готові йти. Іде гарантія, що черговий європейський лідер не буде загрожений на пряме, на пряму фізичну ліквідацію. От немає жодних гарантій. Плюс не забуваємо, я не знаю, вже певно ми воду, яку товчемо в ступі в частині ядерної зброї, вже напевно перетворимо на оливу. Вона така вже густенька, густенька, густенька. Бо ми в кожному ефірі кожен день уже більше ніж два роки цю воду стовчуємо. Ядерний блеф. Як, як перейти цю точку чи не перейти? Даруйте щиро, я не знаю. Я з цього глухого інтелектуального кута вийти не можу.
Пане Петре, ви, зокрема, згадали події на Харківщині, так, біля Харкова, про те, що ворог концентрує там сили, так, і про це раніше, зокрема, говорив президент Володимир Зеленський. Скажіть, будь ласка, ну, наразі ми бачимо таку певну стабілізацію, вдається нашим силам оборони стримувати ворога, подекуди, знову ж таки, і, і, і відбивати, так, його подальший розвиток. Від чого тут буде залежати?
Від того, наскільки вони сконцентрують сили, і, відповідно, наскільки ми будемо мати зброю, щоб ці сили анілігувати. Якби нам дозволили цими касетними боєприпасами завдавати ударів, ну хоча б до десятка на добу, на добу, то тут також може бути революція. Вони потужні, вони сильні, вони дуже чисельні, але не всемогутні, бо якби були всемогутні, то вони би цю війну виграли за два тижні, так як вони її планували, а це для них, ну, це таке пробуксовування, яке в їхній історії ще з часів Другої світової війни ще не відбувалося. Ну, ця війна не співмірна з афганською війною, це при тому, який був потужний Радянський Союз, і, і, а яка зараз Російська Федерація, і тим не менше безповоротні утрати поза півмільйона людей, а за танками ми ставимо і за артилерією винищення абсолютні рекорди, підкреслюю, абсолютні. Уже е, два по сто відсотків ми танків винищили. На початок війни три тисячі чотириста штатний парк. Зараз добігає до восьми тисяч. Це, це щось неймовірне. Бронетехніка, яку вони мали у, у штаті, також добігаємо до ста відсотків, не кажучи про авіацію, гелікоптери. Країна, котра флоту не має, підводний човен зуміла знищити. Але все ж таки чисельність у них є. І цю чисельність можна бити тільки чисельністю зброї. Отак, не інакше.
Ризики, зокрема Чернігівщина та Сумщина, наскільки на сьогодні вони є високими з вашої точки зору, знову ж таки, які події там можуть розпочатися, враховуючи, що в Центрі протидії дезінформації, зокрема, говорили про те, що ворог активно розпочне найближчим часом ось цю своє ІПСО про відкриття, зокрема, там другого фронту з, з Білорусі.
Рівно ж точнісінько так само, як і по Харківщині. Турбуючу операцію, от уявляємо собі коло, ділимо це коло на такою лінією на дві частини, права, ліва частина, і це називається півдіаметр. Ліва частина – це ми, права частина – це вони. От у цьому в півдіаметрі, в радіусі до п'яти-семи кілометрів, застосовуючи п'ять-шість батальйонних тактичних груп, не більше, утворити ще один такий плацдарм невеличкий на Сумщині, чи навіть Чернігівщині. Чернігівщина трошки складніше, бо там уже географія більше на нашу користь, там уже більше з'являється лісів і боліт, тобто це складніше. Сумщина – це ще лісостеп, там рухатися ґрунтом більш зручніше, але це цілком можливо. В частині Білорусі вони почали цей відволікаючий маневр, Путін їздив до, до Лукашенка, про що домовилися, не знаю, але те, що там почали концентрувати е, десантну авіацію, у першу чергу Мі вісім, Мі вісім можуть здійснювати на наднизьких е, висотах десантування один гелікоптер у межах до тридцяти десантників, умовно десять машин, то маємо триста, це ну так, таких хороших три роти, якусь операцію пробувати організувати турбуючу, умовно на якомусь в цій, в радіусі до триста кілометрів у глибину України. триста, то я забагато сказав, двісті, бо треба туди і назад злітати, бо їхній е, запас ходу десь на чотириста п'ятдесят кілометрів. Не більше, якийсь там е, вузловий залізничний вузол, будь-де, Рівненська, Житомирська чи ще десь, щоб в такий спосіб, це смертники, звичайно, але щоб в такий спосіб, знову ж таки, підняти ставки і показати, що вони щось можуть, я не виключаю. Хоча ще раз не кажу, що так буде, бо, на жаль, хайпує медіапростір. Черник сказав, та я такого не казав. Вони взяли, вирвали мої слова з контексту, перекрутили, написали заголовок, сказали, що Черник сказав, що зброї більше не дадуть. Я інше мав на увазі, тому дуже важливо, щоб правильно. Я сам наперед даю всім сигнал, хто хоче таке зробити, щоб цього не робити. Це може бути. Однак потужного бойового угруповання, сухопутного, а треба хоча б сорок тисяч особового складу, не проглядається.
Пане Петре, якщо росіяни розпочнуть ось ці нові розтягуючі дії, зокрема Сумщина, так, та Чернігівщина, мається на увазі, чи змушені тоді ми будемо забирати свої сили, свої резерви, зокрема з Донбасу?
Де, концентруємося на слові резерви. Поки що на цю хвилину в Харківську операцію жоден солдат, жодна одиниця техніки з фронту зняті не було. З головного фронту, так будемо його називати. Є резерви. Воєнна наука, підручники сьогодення, які написалися тисячоліттями, стверджують, що держава, котра веде війну, мусить мати в резерві від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків від загальної чисельності війська. Загальна чисельність сил оборони, не таємниця, є у відкритих джерелах поза мільйон особового складу. Це дуже багато. От і множимо, які в нас є резерви. Вони є, от резерви застосовані. Відволікання з головних плацдармів на цю хвилину не відбулося.
Будь ласка, попрошу вас прокоментувати інтерв'ю міністра оборони Рустема Умєрова. Він сказав про те, що Кремль планує великий наступ, говорить про те, що росіяни сконцентрували в Україні поблизу її кордонів п'ятсот тисяч своїх військових, і говорить про те, що вони планують набрати ще триста тисяч біля кордону України. Знову ж таки, пане Петре, ось ці триста тисяч, як ви вважаєте, ну тобто за який час росіянам вдасться їх набрати? І чи вдасться взагалі, в принципі, враховуючи ті показники, за як, ну, якби, коли ми їх знищимо, так, десь близько тридцять тисяч щомісяця. Тобто, і знову ж таки, про який саме великий наступ йде мова? Що тут відбувається наразі?
Ну, як, як казав Карл Маркс, якого ненавиджу, наука починається тоді, коли починається об, обчислення. От давайте обчисляти. Лінія боєзіткнення десь у межах тисячі кілометрів, дійсно, дійсно там є до півмільйона особового складу, більше немає. Тепер, дійсно, вони саме у цьому циклі сухої погоди, починаючи з березня, почали насичувати угруповання «Сєвєр». Два роки вони цього не робили. Було у межах навколо, навколо кожної, навпроти кожної області у межах п'ятнадцять-двадцять тисяч особового складу, не більше. Отак і воно стояло упритул до початку весни. З початку весни почали його нарощувати. На цю хвилину наростили десь до п'ятдесяти трьох тисяч, не більше, плюс-мінус. Там є до чотирьохсот танків, до півтори тисячі бойових броньованих машин і до тисячі стволів артилерії і реактивних систем залпового вогню. Почали на це насичувати. Шойгу ще коли був при владі, десь орієнтовно півтори-два місяці тому, сказав, що ми створюємо чотирнадцять, чотирнадцять нових механізованих дивізій, шістнадцять нових механізованих бригад і дві нові загальновійськові армії. По нормативах дивізія штатна дванадцять з половиною тисяч особового складу, бригада до п'яти, залежить від комплектації, чи вона танкова, механізована, чи це Б М П, чи це Б Т Р, чи це Б М Д і так далі. Трохи там є нюанси, але приблизно десь так. Сукупно якраз є оцих триста тисяч плюс. Чи є людський потенціал для цього? Є. Вони офіційно декларують у межах до трьох мільйонів резерву. Офіційно є спеціалісти, яким я персонально довіряю, що їх є ще плюс так само. Тобто, що це можливо.
Плюс розуміємо, що з огляду на те, що у них піхотні вали як були історичною традицією, перші піхотні вали справжні, великі, такі потужні, вони організували ще у Першій світовій війні під час Брусиловського прориву, коли на одну позицію противника органі... зафіксовано сімнадцять хвиль піхоти, от з того часу вони так і працюють. Озброїти їх автоматами Калашниковими, рушницями Мосіна, а треба, то дістануть зброю Другої світової війни П П Ш, П П С, вони зможуть. Зможуть, підкреслю. Ще дві гранати М П Л п'ятдесят, те, що ми називаємо саперною лопаткою, і вперед за Родина, за Путіна, за величие. Але є нюанс, це називається заміщення. Що таке заміщення? Цього місяця, мій погляд, буде у нас абсолютний рекорд. Ми вийдемо за показники в тридцять тисяч знищення особового складу. Починаючи із десь із середини дві тисячі двадцять другого року, плюс-мінус, даруйте, я не можу всі цифри у голові тримати, ми ці показники тримали двадцять п'ять двадцять дев'ять тисяч на місяць. А от зараз буде абсолютний показник. І знову ж таки, якщо з'являються ракети «Атакамс» касетні, то ці показники будуть ще вищі. Але вони не готові переходити планку у сорок п'ятдесят тисяч мобілізації на місяць. Не готові. Тому що це направду може бути певний спусковий механізм там всередині в них у боротьбі за владу. Отаке може бути. Поки що немає ознак, що вони таке рішення ухвалили. Бо якби вони його ухвалили, то ми б вже це точно відчули. Тобто, чи зможуть вони швидкими темпами наростити оцих додаткових триста тисяч плюс при заміщенні більше, ніж триста, ніж тридцять тисяч на місяць, питання залишається відкритим. Мій погляд, мій особистий, що якщо вони зможуть вийти на ці показники, то не швидше, ніж початок середина осеня при темпі мобілізації тридцять тридцять п'ять тисяч. Якщо ж відважаться на філософію «Вставай, страна огромная», і дійсно це в пропагандистському сенсі розпрацюють, то, на жаль, нам може бути дуже і дуже дошкульно. І знову ж вертаємося у цикл початку нашої розмови «Атакамс». Наша відповідь в касетній частині.
Пане Петре, якщо дозволите, одну тему хотіла б з вами обговорити, зокрема наші мобілізаційні процеси, які відбуваються в країні. Майор Збройних сил України Сергій Алімов розкритикував дії працівників Т Ц К. Він говорить про те, що насильно мобілізовані, коли потрапляють на фронт, вони полишають свої позиції. Також він говорить про те, що Т Ц К почали використовувати практику, коли вони в інші регіони відправляють своїх воєнкомів. І каже про те, що самі військові вже, ну, якби не хочуть одягати форму, бояться, та, зокрема в Києві, тому що їх сприймають за воєнкомів. І він каже про те, що ну, все це може мати трагічні наслідки, зокрема, і згадав Врадіївку дві тисячі тринадцятого року. З вашої точки зору, от, як наразі можна виправити ось цю ситуацію? Чи можна, в принципі, її виправити? Знову ж таки, і до яких наслідків все це?
Я не, я буду з вами чесний. Я буду з вами чесний, я не знаю. Я якби знав цю відповідь, то даруйте, я трошки так жорстоко пожартую, я би, напевно, був Нобелівським лауреатом. Якби її Не, вибачте, будь ласка, не поталяпотіти язиком, як би воно мало бути, яка би була мати ідеальна схема, а реальну формулу. Чому я займаю таку жорстоку і нещадну позицію? Ми тридцять років не займалися своїм оборонним укладом, не займалися. Нам нав'язали ілюзії пацифізму, ми розділили суспільство і військо. Це глибочезна помилка, що ні, ну є титани, є військо, є армія і є суспільство. Не так. Воює суспільство насправді. Армія – це тільки інструмент, це тільки кінцеве вираження мілітарної філософії і спроможності боротися самої нації. Не інакше. От ми тридцять років цього не, цим не займалися. Ми й досі живемо в бульбашках фаталізму, навіть не фаталізму, а якогось, якої, якоїсь містерії, що завтра щось станеться, Путін здохне і все повернеться на, на те, що було. Так, дійсно, більша частина суспільства і досі там живе. Досі там живе. І думаємо, що от хтось може за нас війну виграти. Та не може. Тільки ми. Тому трясе, тому болить, тому погано, тому купа помилок, бо по-іншому бути не може. Як казав великий Вінстон Черчилль, війна – це каталог помилок. Але ми стали на, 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 на цей шлях. Так він дуже болісний, так він дуже складний, так він неоднозначний. Питань більше, ніж відповідей. Але цим шляхом треба йти. І от на питання такого порядку, як ви мені зараз поставили, адекватна відповідь більш-менш, і то тільки перша проба пера, буде не швидше, ніж глибока осінь. Має пройти кілька циклів оцих хвиль, воно має запрацювати, зрозуміти, що працює краще, що працює гірше, і тільки тоді будемо підбивати якісь підсумки. Одразу народити правильну систему у тому е, суспільному менталітеті, який зараз у нас панує, неможливо. Ізраїльтяни нормальну систему будують з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року їхнього оборонного укладу, і то сьомого жовтня минулого року удар Хамас пропустили.